Авіабаза імені Марка. Літак С-400 готується виконати навчальний рейс з бортовим номером 3500. Всього на борту літака знаходиться 30 людей, 25 пасажирів і 5 членів екіпажу. Капітан повітряного судна Террі Сандербенк, 40-річний Террі Сандербенк, налітав 410 годин, в тому числі 710 з них на, точніше, 100 з них на літаку С-400. Другий пілот Джордж Сонлган налітав 950 годин, в тому числі 810 з них на літаку С-400. Змінний капітан 43 роки. І перевіряючий 30-річний Девід Гандер. А у салоні, а в відсіку, вантажному відсіку літака знаходиться 29 35 курсантів, 11 з них десантники. 21 годину 45 хвилин літак С-400 почав злітати зі смуги 33 і в 21 годину 49 годин відірвався від смуги. Другий капітан був досвідченим пілотом і навчав другого пілота-курсанта як літати на таких літаках. Він полетів, ну, спершу полетів угору і потім як літати. Але під час заходу на посадку, коли вже тренування було закінчено і пора вже було заходити на посадку, літак несподівано взлетів угору. Це було зафіксовано навіть жителям міста, поруч якого пролітав літак. А потім він чуть не звалювався, не почав звалюватись. Після того літак почав розворот і почав круто, дуже круто знижуватись.
Після чого раптово літак спалахнув. Це щось загорілось всередині нього, або він сам. Після чого він похилився і втратив контроль і рухнув на дім, в якому перебувало 100 осіб. Авіакатастрофа C-400 забрала життя 138 людей, 26 на борту С-400, там ще плюс 11 на землі. Стоп. Його встигли зафіксувати, коли швидкість літака почала зростати, а висота падати. Командир сказав другому, але одразу після того літак почало хилити вліво, і він почав падати. Але хто бачив падіння літака, заявляв, що бачив щось погоріле, а потім спалах і сильний вибух. Причиною катастрофи могло стати, але поряд в той момент пролітав приватний літак з співаком Джонні Міллером. І пілоти заявляють, що в останній момент вони помітили, як літак намагався вийти не дуже досвідчено. Тож помилкою могло стати технічна несправність двигуна і помилка пілота. Друзі, якщо вам подобається наші відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Всім бувайте і бережіть вас.